Доброго часу, друзі! Ви на каналі Південний Пошук і з вами рубрика «Раритети в інтернеті». Як можете бачити на заставці, тема сьогоднішнього випуску – це STALKER. Так, саме сьогодні, двадцятого листопада двадцять четвертого року, сталася подія, на яку чекав увесь ігровий світ. Та й не тільки ігровий, адже сталкери – це як окрема субкультура та всесвіт. Тож ось нарешті вийшла українська гра STALKER два Серце Чорнобиля. Вона вже доступна на Xbox та на П К, тож встановлюйте, грайте та насолоджуйтесь. Ну а я, звісно, не міг оминути ці події стороною, тому підготував для вас добірку цікавих лотів. Тож давайте поглянемо на всесвіт Сталкеру через колекційні предмети. І переносимось ми одразу на сайт O L X і бачимо ось такі жестяні баночки. Non-Stop Stalker Limited Edition нуль п'ять нуль двадцять п'ять літрів. сорок п'ять гривень за одну штуку. Так, ось такі баночки з енергетиком лімітованою серією випускалися, присвячені Сталкеру. Жестяні баночки можна колекціонувати, є люди, що колекціонують, також їх досить нормально використовувати в різних діарамах, для різного оформлення, може якогось куточку. Давайте почитаємо опис. STALKER напій Non-Stop Limited Edition випускається в алюмінієвій банці об'ємом нуль п'ять і нуль двадцять п'ять. Має смак кавуна та груші з манго. От бачите, два різних смаки для колекціонерів та любителів ігор STALKER. Ціна у нас буде двісті сімдесят п'ять — двісті дев'яносто три гривні з O L X доставкою, це чотири штуки. дві штуки нуль п'ять, дві штуки нуль двадцять п'ять. Мандруємо далі нашою небезпечною зоною, і у нас на черзі ось така фігурка саме Сталкера, так, персонажа з гри. Фігурка Сталкер, сувенір Сталкер два, чотириста гривень. Ось така гарна колекційна, кольорова. Давайте подивимось опис. Фігурка Сталкер, масштаб один тридцять п'ять. На жаль, не написали тільки висота яка. Я думаю, тут сантиметрів десять-дванадцять. Гарна фігурка на поличці займе достойне місце. Далі ось такий Stalker Legacy Collector Chest за дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це, давайте збільшу, ось така діорама. Ну, це великий сет. Бачите, ось така діорама. Ящики, патчі, нашивки, килимки. На жаль, тут всього два фото.
Ну так, і це фото не дуже якісне. От сама діорама, вона велика. Так, ось вона. Металічний бокс, металічний постер, значки, патчі, матовий коврик та магніти. Так, в описі у нас пишуть просто, що новий нерозпакований оцей колекційний сет. На жаль, без розмірів, але я думаю, воно велике. Ну, ціна, так, досить таки потужна. тринадцять тисяч гривень майже. Ну і давайте далі. STALKER Барельєф п'ятсот триста гривень. Ось прям STALKER два. Це такі нерозфарбований і розфарбований барельєф. Це, це майстер якийсь виготовляє сам. Так, гарно, на стіні буде дуже гарно дивитись. Так само, якщо зробити якусь тематичну фотозону чи просто зону, такий барельєф буде дуже гарно. Давайте почитаємо опис. Моя робота, гіпсова модель, розмір двадцять сім на двадцять один. Так, оце людина сама робить, сама розфарбовує. Вага біля одного кілограму, приймаю закази, робить під замовлення. Перед покупкою уточнюйте наявність. п'ятсот гривень покрашений, триста гривень не покрашений. Давайте ще раз проглянемо. Ну, гарно, гарно. Молодець, хлопчина молодець робить такі, такі барельєфчики. Давайте далі. Ой, оце дуже класний лот, мені прям подобається. Настільна гра STALKER The Board Game. дванадцять тисяч гривень. Дорого, але це настолка. Знаєте, великі настільні ігри офіційні, вони, в принципі, ну, є дорогі, не дешеві. Так, давайте подивимось, що у нас тут по фото. Ось така коробка на англійській мові. Ось, дивіться, яка велика. Це велика гра. Ну так, все. Фішки, картки. Ну от в настолку я б порубався б точно. Фігурки. Це було б класно з друзями пограти. Всі фішки. Так, давайте почитаємо опис, що у нас тут пишуть. Перша і поки що єдина партія комплектів гри в Україні. М, бачите? Як? Нова не розпакована. Так, почни грати вже зараз, а не чекати українську локалізацію, яка вийде через рік, восени двадцять п'ятого. Офіційна англійська версія. Тобто, бачите, пишуть, що українська версія вийде аж через рік.
Ну, блін, клас. Оце класний лот, в таке б я пограв би з великим задоволенням. Ось також дуже гарна робота, також майстер якийсь так постарався, дивіться, нарди ручної роботи, п'ять тисяч п'ятсот гривень. Нарди з дерева. Якщо це ручна робота і вирізблено з дерева, то, ну, в принципі, будь-які нарди ручної роботи будуть коштувати досить, ну, досить дорого. Це не буде п'ятсот там гривень коштувати. І тут ось все по тематиці. Та ну дивіться, як гарно, прикольно. Я думаю, ціна повністю відповідає. Ой, навіть, навіть фішки з знаком радіоактивності. Ось це для колекціонерів нард. Хто полюбляє, збирає нарди, такі люди є колекціонери. А ще й паралельно з тим любить сталкера, то класний, класний подарунок, класний, класний варіант в колекцію. Давайте почитаємо опис. Настольна гра для любителів, візуально класний варіант для тих, кому подобається тематика STALKER. Нарди ручної роботи покриті лаком. В комплекті все, що на фото. Ну, тут повний комплект. п'ять тисяч п'ятсот, ну, я думаю, можливо, там продавець щось, щось можна з ним домовитись. Тому, друзі, поки воно є в продажі, можете, можете заходити, можете заходити, писати та купувати, доповнювати свої колекції. Подорожуємо далі, і у нас знову настільна гра, знову настолка. Munchkin STALKER два локації. Так, це збільшені карти локацій та портали у революційному доповненні до гри Munchkin. Друзі, хто цікавиться настольними іграми або, можливо, хто грав, я думаю, про Munchkin чули, ну, дуже багато. Це одна з найвідоміших настільних ігор. І ось це виходить доповнення, доповнення до гри Munchkin по Stalker два з українськими локаціями, українською мовою. Також написано Limited Edition, лімітоване видання. Ну, клас. Ось таке теж з друзями пограти. От в кого є основні карти Munchkin, то це буде доповнення. Ой, дивіться, локація Скадовськ навіть є. І карти всі українською. Клас, клас. Ну, я вважаю, так, склад гри вісім карт порталів, одинадцять збільшених карт локацій, ку ар правило. Я вважаю, що п'ятсот п'ятдесят гривень за таке доповнення зовсім недорого. Давайте почитаємо опис. Настільна гра Munchkin – лімітований набір карт у сеттингу STALKER два українською мовою.
Карти локацій. STALKER два — це альтернатива картам підземель з Манчкіна шість. А, ну тобто, як доповнення, якщо у вас є карта підземель від Манчкін шість, то можна використовувати ось ці карти STALKER два. Так, несемося далі, і у нас гра саме колекційне видання для гри на персональному комп'ютері STALKER два Серце Чорнобиля. Так, нове. У нас що? Всього одне фото. Одне фото, але ну тут, в принципі, зображено все, що входить в це колекційне видання. Так, сам диск з грою, стілбук, лист від розробників. Ой, ну давайте зараз почитаємо, можливо, в описі там все є. Ось так воно виглядає. Так. Колекційне видання у наявності, нове офіційне, запаковане. Відправка поштою двадцятого одинадцятого. О, після виходу гри, тому що гра має вийти двадцятого одинадцятого двадцять четвертого вісімнадцять нуль нуль. Це відео ви вже дивитесь після виходу, надіюсь, вихід успішний. А можливо, ви його і не дивитесь, тому що граєте, блін, в гру, вам не до відео. <laughs> Так, склад. Код завантаження гри, стілбук, лист від розробників, стікер-пак, це набір наклеїк, сувенірна перепустка в зону, карта зони, постер, нашивки, військовий жетон, брелок мультитул, артбук, колекційна фігурка. Класне, класне колекційне видання, багато різних ніштячків, дев'ять тисяч п'ятсот гривень. А ми переміщаємось далі по нашій забороненій зоні і натрапляємо на детектор артефактів. Детектор артефактів Сварог, детектор Сталкер, детектор Велес. Ось саме з такими детекторами в грі ходять сталкери. Коштує він чотириста п'ятдесят гривень. Я думаю, це зроблено на три де принтері. Давайте почитаємо опис. Артефакт-детектор, детектор артефактів, колекційна сувенірна річ. Перед замовленням зв'яжіться, можу розфарбувати окремо. Ціна чотириста п'ятдесят гривень за нерозфарбований. Також продавця є дуже багато всього по всесвіту STALKER. І далі у нас діорама. Діорама STALKER. шість тисяч сто гривень. Ось така колекційна діорама. Я думаю, прикрасить будь-яку квартиру, будь-який куточок. До речі, пару днів назад, і здається, всього ж продавця була діорама саме по Сталкеру два вже там з українськими написами, але вона зникла, я так підозрюю, її купили.
Ось така діорама. Ну гарно, дивіться, яка деталізація. Як прикольно все зроблено. Давайте почитаємо опис. Мініатюра STALKER, полювання на химеру, масштаб один тридцять п'ять. Гарні, гарні, от всі-всі лоти, які ми подивилися, всі гарні, мені вони, ну, всі подобаються. А ми мандруємо далі і забрели ми вже на сайт New Auction. І тут ми маємо ось таку чудову обкладинку для ай ді паспорта STALKER. Чорна з посрібленням, біла нитка. Ціна триста сімдесят сім гривень. І ось так ви можете гарно оформити свою ай ді-карту з символікою Сталкера, а також обкладинка для паспорта чорна з позолотою. Ось можете одягнути свій паспорт. Ціна також триста сімдесят сім гривень. Друзі, на цьому відео будемо завершувати. Велике вам дякую, що прогулялися зі мною по всесвіту STALKER. Якщо вам сподобалось, то, будь ласка, натисніть вподобайку. Не забудьте підписатися на канал. В суботу двадцять третього числа о дев'ятій тридцять вас очікує рубрика «Знахідки з інтернету», де оглянемо колекційні предмети, які я придбав на онлайн-барахолках. Тож, всім бажаю гарного настрою і до нових зустрічей!